Доброго дня, дітки! Пам'ятаєте, до нас у гості в групу приходив ведмедик. Сьогодні я отримала від нього листівку. Там він пише, що скоро у нього день народження, і він хоче запросити до себе у гості усіх своїх лісових друзів. Але йому немає чим їх пригостити. Давайте допоможемо ведмедикові і напечемо для нього і його друзів смаколиків. Але спочатку пригадаємо віршика. Повторюйте разом зі мною. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата калачами частувати. Молодці, дітки! Ми з вами будемо ліпити з пластиліну бублики, калачики та крендельки. Подивіться, як це я роблю, а потім і ви так зробите. Нам знадобиться м'який пластилін і дощечка. Спочатку я беру до рук шматочок пластиліну і починаю його розминати. Потім розкочую. Отриману форму я з'єдную навколо пальця. Ось так. У мене вийшов бублик. Наступний шматочок пластиліну теж я розкочую і починаю згортати з однієї сторони. Ось, це в мене вийшов калач. Ще один шматочок я розкочую і згортаю його назустріч. Ось так. Бачите, це вийшов крендель. Ось бублик, калач і крендель. Сподіваюся, що ведмедикові і його друзям сподобається це частування. Ведмедику, ми з малятами вітаємо тебе з днем народження і бажаємо, щоб тебе усі любили і з тобою всі дружили. До побачення, малята!